Під час спецоперації на Львівщині затримано майора повітряних сил ЗСУ, який виявився російським агентом. Окупанти завербували його через колишню дружину екс-військову, яка працювала на агресора у Мелітополі. Про це повідомили у Службі безпеки України.
За матеріалами справи, підривну діяльність крота координував кадровий співробітник відділу спецоперацій Альфа ФСБ Олександр Білодєдов. Головним завданням агента був збір інформації про українську військову авіацію. Зокрема, ворог намагався отримати координати оперативних аеродромів, логістичних хабів та центрів технічного обслуговування бойових літаків ЗСУ.
Співробітники СБУ завчасно викрили крота, задокументували його контакти з російською спецслужбою і затримали. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Також за держзраду в умовах війни заочну підозру отримала його екс-дружина, яка перебуває на тимчасово захопленій південній частині України. Служба безпеки України та Офіс генпрокурора повідомили про підозру екс-директору департаменту Міноборони та гендиректору приватної фірми. Їх підозрюють у привласненні понад 33 мільйонів гривень, виділених на закупівлю великокаліберних гвинтівок для ЗСУ. Про це повідомили у Службі безпеки України. З березня 2022 по травень 2023 року посадовці уклали контракт на постачання 1125 гвинтівок. Та зброю передали не в повній комплектації, а вартість не скоригували. Частину коштів, так би мовити, зекономлену на непоставлених деталях, вивели у тінь. Їм інкримінують перешкоджання діяльності ЗСУ, розтрату у особливо великих розмірах. Обом фігурантам загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Тривають експертизи зброї та слідство.
Посадовці міської ради привласнювали бюджетні кошти, виділені для дитячих ігрових і спортивних майданчиків у різних районах міста Дніпра, повідомили в департаменті стратегічних розслідувань. До організованої злочинної групи входили депутат міської ради, директор комунального підприємства та його заступник, а також представники підрядника. Вони підробляли акти виконаних робіт, завищували обсяги та вартість матеріалів. На підставі звітностей на рахунки компанії-підрядника було перераховано кошти з бюджету у повному обсязі. Різниця у сумі становила майже 7,5 мільйонів гривень. Для забезпечення відшкодування завданих збитків на майно обвинувачених накладені арешти з загальною сумою майже 8 мільйонів гривень. За скоєне посадовцям загрожує до 12 років позбавлення волі.
В ніч на 3 липня ворог цинічно атакував Одесу. Про це повідомили у ДСНС області. Через ворожу атаку пошкоджена дев'ятиповерхівка. Виникла пожежа з 7 по 9 поверхи. Рятувальники евакуювали 50 мешканців, з них 10 осіб, зокрема двоє дітей, врятували за допомогою спецтехніки. На жаль, є 4 постраждалих. Тривають роботи з ліквідації наслідків.